Удар, і коли відставляємо, замах.
Пізніше до рук танцюристів-аматорів додається спеціальна мантія.
Ваш плащ повинен летіти. Тобто я залишаю одну руку сталою, а іншу веду зверху.
Іспанський танець пасодобль вивчають пацієнти із хворобою Паркінсона та іншими нейродегенеративними захворюваннями. Роблять це на базі центру при Полтавському медичному державному університеті.
Центр взагалі створений для підвищення інформованості і пацієнтів, і їх родичів, і для того, щоб вчасно на етапі ранніх предикторів діагностувати хворобу Паркінсона та інші нейродегенеративні захворювання.
У центр направляють пацієнтів з усієї області, а після початку війни з усієї України, розповідають тут. Співробітники центру, крім медикаментозного лікування, впроваджують нові методи профілактики та реабілітації пацієнтів.
Важливо руховою активністю займатися при різних хворобах, особливо при такій патології. Рух – то є життя. І коли людина дозовано, адаптовано, згідно стану і віку правильно рухається, то змінюються всі можливості організму: рух, мислення, дихання, серцебиття.
Клас танцювально-рухової терапії відвідує полтавка Тетяна близько 6 років. Говорить, має хворобу Паркінсона тривалий час.
В першу чергу емоційний стан поліпшується. Це дуже приємне заняття, дуже багато емоцій дає позитивних. А по-друге, навіть голова перестає боліти після цих рухових вправ.
Програма занять з хореографії різноманітна, каже хореограф центру.
Ми займаємось танцювально-руховою терапією. Наразі моєю основною спеціальністю є бальна хореографія. І у наші часи, коли в Україні активно впроваджується всеукраїнська програма ментального здоров'я, ми дуже сподіваємося, що приклад практичний нашої громади надасть гарний приклад іншим.
У Полтаві центр для пацієнтів із хворобою Паркінсона та іншими нейродегенеративними захворюваннями діє 6 років.